Павло Глазовий. Бобик. Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску по червонцю штука". Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і рунденький лобик. По душі припав собачка миловидній жінці. "Скільки коштує ваш бобик?" "Чотири червінці". "Що ж ваш бобик так, як заєць, на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає?" "Ні, мій бобик, каже дядько, не навчимсь нічого". "То чого ж ви так багато гилите за нього?" А у дядька очі хитрі і лобна порожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі керівник художній.